Слава Україні! Багато в кого може виникнути питання, як боротися з тролями в грі Hogwarts Legacy, особливо на початку, коли ви не знаєте багато заклять чи не хочете використовувати якісь там Авада Кедавра і так далі. Крім того, є доволі таки багато видів тролів, є навіть боси тролі, і потрібно розуміти, як з ними працювати, називаємо це так. Для цього потрібно практикуватися, звичайно, і, як на мене, є ідеальне місце для цього. Зараз я вам показую локацію, де це знаходиться, тобто це знаходиться на півночі від Гоґвортсу, і відповідно там є Fast Travel. Якщо у вас ще Fast Travel не відкритий, то просто підлетіть туди на мітлі і чи будь-яким зручним для вас способом, і потім слідкуйте за тим, куди в мене піде персонаж. Для вас буде певним орієнтиром це місток. Головне, що вам потрібно знати в боротьбі з тролями, це те, що вони зустрічаються після того, як ви вивчили закляття Фліпендо, відповідно, і це закляття потрібно буде використовувати в боротьбі з ними. Вони зустрічаються по сюжету якраз після того, як ви тільки-тільки його вивчили, тому це доволі таки логічно. Після того, як ви спустились під цей місток, все, що необхідно, це спробувати заагрити на себе тільки одного троля, щоб інший стояв собі там далі десь, для того, щоб вам було простіше. І що робити? Правильно практикуватися. Парирувати, ухилятися, намагатися зловити якісь таймінги і так далі. Спробувати зробити ідеальне парирування, спробувати зробити звичайне парирування і зловити безпосередньо сам камінець, в який буде кидати у вас троль, спробувати просто ухилятися від його ударів і так далі. З урахуванням того, що даний троль є найбільш, як на мене, безпечним, тому що немає жодної атаки, від якої потрібно було 100% ухилятися, ви можете увесь час практикувати своє парирування. І все, не більше. Тим паче, потім з часом на вас буде звертати увагу ще й другий троль, і тут буде навіть ще простіше, тому що ви не будете витрачати багато часу на те, аби встигнути спарирувати. Тобто ви повинні розуміти, що можна зажати кнопку парирування і до кінця тоді ваш персонаж зробить контратаку. Можна нажати кнопку парирування, і коли він спарирує, відразу її відпустити і нажати кнопку, яка відповідає за перехват безпосередньо каменюки, яка у вас летить, і так далі. В будь-якому випадку, в кінці кінців, ви будете практикувати фліпендо. Фліпендо використовувати потрібно в той момент, коли троль безпосередньо б'є вас з розгону, і його дубінка торкається землі. Саме в цей момент потрібно використовувати фліпендо. Воно доволі таки сильно, по-перше, б'є по здоров'ю самого троля, по-друге, вводить, вірніше, його в стан на 12 звичайних атак. Щойно ви могли бачити, як троль просто вирішив далі зі мною не битися, і це чудовий приклад показати вам, що потрібно робити, коли ви або перемогли, або вирішили піти відпочити десь від тролів. Це піти назад на Fast Travel, після чого почекати там, нажати Wait в меню гри і потім знову повернутися сюди на місце, скажімо так, практикування. Знову ж таки, у випадку, якщо ви не хочете займатися цим, ви можете просто прийти безпосередньо сюди, в цю річку висохшу, зайти в налаштування і зберегти безпосередньо тут гру. І щоразу після того, як ви будете перемагати, повертатися на це місце для того, аби пришвидшити процес, називаємо так, його практикування. Отже, давайте перейдемо до безпосередньо самої, скажімо так, статистики, як реагує троль на кожен вид парирування. Якщо ви спарируєте ідеально, у вас буде можливість нанести 4 удари в даному випадку. Якщо ви використаєте фліпендо, у вас буде можливість нанести ударів 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. В середньому 12 ударів. Після фліпенду завжди. Тоді як після парирування, ось зараз щойно було знову ідеальне парирування, нанесли 4, 5, 6, 7, 8 ударів. Тобто ми бачимо, що за фліпендо ми можемо нанести більшу кількість ударів, ніж від інших атак, парирування чи будь-чого іншого. Після цього, як ви перемогли, знову ж таки, нажимаєте завантаження і повертаєтесь до нашої практики, скажімо так, з тролями. Чи використовуєте попередній спосіб, йдете на точку Fast Travel, там один раз чекаєте по часу і починаєте знову ж таки все спочатку. Ми використали фліпендо, наносимо 1, 2, 3, 4 удари, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Помітьте, ще раз наносимо фліпендо, наносимо ще раз 4 удари, ще раз 4 удари, і вуаля, ми його вже перемогли. Тобто ми щойно перемогли троля ліворуч, буквально за допомогою двох фліпенду, тобто за допомогою одного закляття і усіх базових, не використовуючи інші абсолютно якісь там зілля, настійки чи закляття. Тому, як на мене, це чудовий варіант і це головний приклад того, як потрібно боротися з тролями. Звичайно, що після того, як ви вже вивчили ці таймінги, розумієте, як потрібно парирувати, коли потрібно ухилятися і так далі, то можна перейти до наступного етапу. Частіше за все, ви не зможете битися з тролями один на один, особливо на якихось аренах. І у зв'язку з цим вам необхідно навчитися використовувати декілька заклять. Наприклад, Аресто Моменто, яке сповільнює троля, чи Глаціо, чи Глесіос, якось так, яка заморожує троля, щоб у вас було, по-перше, більше часу зреагувати на парирування чи на відхилення його, вашого персонажа від атаки супротивника. Хочу продемонструвати, що можна боротися відразу з двома тролями, якщо ви вмієте влучно парирувати. В цьому немає абсолютно нічого складного. Крім того, ви можете спробувати після того, як вже трошечки навчилися, бігати навколо тролів, використовувати якісь інші закляття, тому що частіше за все ви не зможете просто стояти на одному місці і боротися з ворогами. Ворогів буде більше, їх буде щонайменше декілька. Міняйте кути огляду, міняйте вашу відстань, щоб ви могли розуміти, що в одному випадку потрібно в такий таймінг нажати клавішу, в іншому випадку, якщо троль буде стояти далі, потрібно нажати її раніше чи пізніше і так далі. Не забувайте використовувати також ваші інші фішки, як, наприклад, швидке перекочування, якщо ви його, наприклад, прокачали і так далі. Тобто використовуйте все те, чого ви навчилися, але знову ж таки, після того, як ви вивчили, скажімо так, основи ази, і все у вас після цього вийде. На кінець хотів би звернути увагу на свої прокачки, на свої скіли, які я маю. Перший скіл – це Protego Expertise, який дозволяє парирувати закляття, в які у вас були випущені, але з тролями це не робить абсолютно ніякої погоди. Protego Mastery дозволяє робити ніби відштовхування від вас у випадку, якщо біля вас знаходяться близько вороги. І Stupefy Expertise – це просто наносить більше damage, коли ви робите контратаку. Я не прокачував Stupefy Mastery, який допомагає на довший час вводити в стан супротивників, але то таке. Після того, як ви змогли розібратися з нашим попереднім рівнем, скажімо так, тренування, я раджу вам перейти до наступного. На півдні від Хогвартсу є чудове таке місце, називається Battle Arena. Суть цієї арени заключається в тому, я щойно показав, де вона знаходиться, що на ній на вас буде нападати декілька хвиль ворогів. І якраз таки на першій хвилі буде з'являтися Троль армований, з яким дуже класно практикуватися. А навіть якщо ви будете помирати, ви все одно будете, як то кажуть, ще раз <laughs> з'являтися на цьому ж самому місці. І ви не будете нічого втрачати, ні досвід, там, ні нічого іншого. І на ньому дуже класно використовувати ваші навички здобуті. Як бачите, зараз потрібно вже робити ухиляння перед тим, як використовувати фліпендо. І зараз можна використати його. Тобто ми бачимо, що хоч це армований троль, звучить дуже так страшно, виглядає також неприємно, але при цьому робиться завжди перекати і нічого більше. Якщо ви бачите, що троль стоїть в позі, коли він збирається вас таранити, ви просто або ліворуч, або праворуч намагаєтеся від нього відійти і не більше. Коли він махає дубінкою, також просто ліворуч чи праворуч відходите і не більше. І коли він замахується на вас зверху, ви просто, бажано відходите назад, для того, щоб камера була акцентована на ньому. Знову ж таки, якщо ви фокусуєте свою камеру на ворогові, то вам буде навіть зручніше. Я просто до цього не звик, мені так менш приємно. Акцентую вашу увагу на тому, що можна використати фліпендо і з легкістю перемогти цього ворога. Знову ж таки, можна використати абсолютно всі закляття, поки він буде знаходитися в стані ще від фліпендо, можна використати античну магію, тобто у вас буде купа часу, щоб використати всі ваші закляття. Це я вже не кажу про якісь додаткові зілля, настійки і так далі. Тому сподіваюся, що я вам допоміг. Використовуйте, користуйтесь, дивіться українське і допомагайте Збройним силам України. Дякую і до побачення.